Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, доброго вечора, ми з України. І у нас розклад, як зазвичай. Зараз скажу, бо я трошки збилася. У нас вечірній по понеділках розклад на поребрик. Тобто, що робиться там на Москві, в Кремлі. І так, дивіться, випало в нас 18-й аркан, тобто аркан місяця і королева мечів. Ось. І тут у нас королева жезлів. Ви бачите, я би сказала, якщо судити, що в них зараз робиться, дуже підлі підступні речі відбуваються на Росії зараз. Ось, це може бути якісь атаки, якісь плани, в них є плани, так? І підривне щось. Ось щось ще підривне. Яка ціль цьому всьому? Для чого це? От зараз ми подивимося, як я вже тут. Подивимося, для чого це? Ви знаєте, залякати, в якісь рамки покласти, і це вже було. Це ж було вже. Якось ось ця карта нам показує, що такі атаки, такі акції, давайте скажемо, акції вже були для того, щоб усмірити населення. Усмірити, приборкати. Давайте я скажу так, приборкати населення. Населення Російської Федерації. Ось якось так. Вони кожного разу видумують щось інше, але типаж один і той самий. Щось зробити, щось витворити, ось так приборкують вони населення. Тому що населення не буде нічого робити. Навпаки, робить їх, як сказати, смиренними, так? І якими легко дуже управляти. Потім дадуть їм якусь конфеточку і будуть щасливі, раді і щасливі. Це якось так. Якось так. Ви знаєте, для того, щоб людина відчула свій комфорт, своє щастя, її доводять до кондиції. От. А потім дають якусь лакітку, полегшення якесь, вільності якісь, дрібненьке щось дрібненьке. І люди вже, ох, як хорошо. Це оте саме, що коли ми мали оцю хворобу модну, ви пам'ятаєте, 2 роки тому, ось, як все було, і трошечки було послаблення, які ми були щасливі. Пам'ятаєте? Отак і це. Щось вони витворять, щось вони, плани в них дуже страшні, до речі, плани, там страшні плани, дуже підлі, дуже Ну, це все заплановано, це все залякування людей, приборкати, в рамки покласти. Ну, це ми вже і так. Чи вдасться в них це все? Угу. Вдасться. Коли вежа випадає, все в них вдасться і будуть сидіти невилазно у своїх хатах. Оці дві карти показують, будуть сидіти, будуть тіні свої боятися, будуть боятися виходити на двір. Це залякування, це спеціальний метод залякування. Угу. Ось так, силою. Все робиться силою. Ось якось так, мої дорогенькі, бачите? Це все настільки їхні методи. І ось карти самі показують, що в них зараз робиться. Ну, нехай робиться. Нехай робиться. <clears throat> Нас то не цікавить. Аби побільше, щоб вони були зайняті своїм. Але які в них плани щодо України? Давайте так. Чи пов'язані оці вибухи з Україною якось? Тут якась іде домовленість і якась спільна праця. От і Україна нам вийшла. А вони Україну, зараз я скажу вам, що я тут бачу. А ви знаєте, це якось перенаправлення. Дивіться, ця карта говорить про похід, про напад, про організацію якогось направлення. Знаєте, саме у військовій справі це можна штурм назвати, це можна назвати, ось тут іде підготовка. Тобто, виявляється, що, в принципі, ми знаємо усі, що Росії не потрібні ніякі приводи. Вона хоче, вона робить. Хоче бомбить, хоче це, хоче це, але ось саме з цим питанням, підривами цими усіма, це все, це привід для того, щоб потім люди охоче організовувалися і йшли ну, от на Україну, тому що Україну, бачите, штурмом ішли на Україну. Ось як я це бачу. Тому що їм потрібна ще докомплектація. Щось у них ще не вистачає, якогось ресурсу, значить, або людського добрати. Розумієте, мало ніколи не буває. На війні потрібно багато. І ось вони вважають, якщо вони ось так залякають, ага, і ще скажуть, що це слід український, ми розбирали це питання, тут немає значення, то був ІГІЛ чи ще яка різниця. Російські спецслужби були повністю в цьому задіяні. Чому? Тому що там було дуже багато фактів, що було в цьому задіяні російські спецслужби. Якщо ви уважно слухаєте новини з різних джерел, ви зберете пазли докупи.
Я тут не хочу затримуватись на цьому питанні. Але ось це привід, щоб новим штурмом іти на Україну, тобто далі завойовувати. Це буде потрохи збиратися, розумієте, морально готують свій народ. От якось так. Хто насправді керує зараз країною? Рашкостаном, тобто Російською Федерацією? Путін чи хтось інший? А можливо, ну, Путін. Путін може бути і колективний. Зараз подивимося. Путін чи хтось інший. Ну, Путін дуже мало. Тут хтось інший. Тут, ви знаєте, це хтось інший. Тут і Путін теж. Путін теж, але мало. Дуже мало. Тут хтось інший. Хтось, хто дуже близько до Путіна є. Давайте запитаємо інакше. Це Патрушев чи хтось інший? Ну, от Патрушев, так, колективний, як я сказала, колективно. Угу. Патрушев керує. Ось. Ну, і ще хтось є помічники, тому що коли ця карта випадає, це теж якби завершення, теж хтось є. Але ви бачите, от вам Патрушев, от вам цей. Тобто виглядає, що керує Патрушев. Керує Росією насправді, наразі керує Патрушев. А Путін ось в такому, знаєте, якось трошки його посунули. Таке враження, а як раніше було? А раніше керував Путін до повномасштабного вторгнення чи хтось інший? До 24 лютого 22 року. Хто це був? Путін? А теж спільне. Ні, там теж спільне. Хтось Путіним керує все рівно. Це може бути і Патрушев. От те, що зараз точно, а раніше хтось ще допомагав. Бачите, у нього радники є, ті, хто його намовляють. А давайте запитаємо, це була сімейка чи хтось просто приближений? Так, це сімейка. Це сімейка, вони йому нашіптують. Вони навіть, ви знаєте, не, як би вам сказати, вони дають поради йому. Тобто через ще якихось людей. Як впливає на Росію сімейка, зараз я подивлюся. Ну, вона одна з них, одна з них, одна з них.
Хто не знає, що така сімейка, будь ласка, напишіть. Хто знає, що таке сімейка, щоб я тут довго не пояснювала. От, ось якось так. Це ті, хто насправді керує світом. І не плутайте сюди ні євреїв, ні ніяких інших. Сімейка то є сімейка, то не євреї. Так, тепер я дивлюся, де маленький принц. І, як зазвичай, ми дивимося ще на цих картах. Саме для України. Наразі, що у нас іде? Дивіться, у нас обнулення йде. Король монет – обнулення. Це говорить про те, що у нас обнуляється. Обнуляються наші ресурси, наші території, обнуляється. Це не перезавантаження, мої дорогенькі. Тут я відчуваю тут ризик втрати дуже багато великих територій. Зараз ми подивимося. Угу. В очікуванні, поки що в очікуванні. І загроза, бачите? От вам. Це загроза, це десятка мечів, це втрата територій і великих територій, не маленьких, мої дорогенькі, наразі. Україна наразі на волоску. Ось ця карта говорить, зараз наразі вирішується питання України, мої дорогенькі, наших територій і максимально, максимально через півроку, 7 місяців ми будемо знати результат. От якось так, мої дорогенькі. Чи можемо ми якось щось змінити? Можемо. Наше слово, мої дорогенькі, не мовчати. Будемо мовчати, залишимося з клаптиком. Угу. Треба, бачите, це не обов'язково виходити, якісь демонстрації, тому подібне. Просто говорити. Два туса про це говорять. Люди повинні владі диктувати. Не влада вам, а ви владі. Влада працює на вас, а не ви на владу. Ви повинні це розуміти. Ви працюєте на Україну. Влада працює на вас, тобто теж на Україну. Ви не повинні мовчати. Ні диктатура, ніякий не пролетаріат, нехай собі пролітає мимо і летить на рашку. Ось якось так, мої дорогенькі, не мовчати. Слово, ваше ж слово допомагає. Тобто влада повинна знати, що ви думаєте. Ви повинні вільно вміти говорити, критично мислити, критикувати. Розумієте? Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам, мої любі, гарного, мирного вечора. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!